Презентуємо дві книжки. Одна з яких книга нашої шанованої колеги Людмили Валентинівни Студьонової «Чернігівський beau monde» або «Записки бібліографа». Ця книга присвячена стосорокаріччю бібліотеки нашої, яка, яке буде відзначатися у цьому році. І більша частина книги – це спогади, це записки бібліографа, як вже було сказано, і представлена громадська, громадська та культурно-мистецьке життя нашого міста у шістдесятих-дев'яностих роках ХХ століття. Людмила Валентинівна розповідає про історію нашого міста через історію нашої бібліотеки.
Відкриває збірник дуже цікава студія під такою ж назвою «Чернігівська старовина», яку Василь Хижняков підготував на підставі документів з архіву Чернігівської міської думи. В цій студії йдеться про життя нашого міста наприкінці вісімнадцятого, в першій половині дев'ятнадцятого століття. Це цікавий, але, я б сказав, маловідомий, не дуже розкручений сюжет в історії Чернігова. І ця, ця студія Василя Хижнякова цю прогалину в літературі доповнює. До книги також увійшла цікава, цікавий нарис історії Чернігівського водогону. Ну, для нас з вами це само собою зрозумілі речі, а от познайомитись з тим, як обходились чернігівці без цього блага цивілізації і в який спосіб готувався цей, як для міста, грандіозний проєкт, от якраз і дозволяє ця, цей нарис Василя Хижнякова. Крім того, цікава, як на мене, студія з історії виникнення Чернігівської жіночої гімназії. Бо чоловіча гімназія в нашому місті виникла на самісінькому початку дев'ятнадцятого століття і була однією з найстаріших, зрештою, в Україні. А от домагатися створення жіночої гімназії довелося достатньо довго, і вона фактично почала діяти тільки в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Василь Хижняков був одним із її фундаторів, одним із перших викладачів, і він про це достатньо цікаво розповідає. Як я вже зазначив, він активний громадський діяч, і в книзі також вміщено його нариси, пов'язані з діяльністю Чернігівського повітового земства, він був гласним його, і з діяльністю губернського земства в галузі переважно народної освіти. Там багато повчального, цікавого і призабутого.